Всім привіт! Сьогодні в нас оттепель. З криші все ляпає. Значить, хочу вам сьогодні показати бакінців шоколадно-мраморних. Які в мене є окраси по шоколадному мрамору, що я вивів. Зараз все вам покажу, розкажу, подивитеся. Ось такі справи. Ну що, поїхали. Значить, ось така голубочка шоколадно-мраморна, поясата. Моя виводна. Непогана голубка. Дає гарну молодь. Ось такий шоколадно-мраморний голуб. Теж мій виводний, непоганий голубок. Дає гарну молодь як в окрасі, так і з ігрою, з боєм хорошим. Зараз покажу його крило. Ну, ось такий у нього рисунок. На білому фоні шоколадний крап і чорний крап. Чуб гарний, від вуха до вуха, широчезний. Зараз попробую показати вам його хвіст. Такий хвостик. Гарний голубок. Окрас в нього гарний. Звісно, камера не передає всього цього окрасу. Шоколадний крап на ньому на камері висвітлюється трохи. Але голуб непоганий. Вживу в нього шоколад аж темний такий. Цей голубок. Так, поїхали далі. Значить, ось така голубка шоколадна. Сплошна, аж темна шоколадна. Теж моя виводна. Непогана голубка, вона з пізньою ігрою. Але розкрилася, непогано себе показала. Столбова ігра в неї. Така голубка. Гарна голубочка.
Поїхали далі. Значить, ось такий голуб шоколадно-мраморний. Теж мій виводний. Дає теж гарну молодь в окрасі і в льотові. Непоганий голуб. Раз покажу крило його. Все, крило. Тут також на білому фоні шоколадний крап і чорний крап. Зараз попробую показати вам його хвіст. Самому знімати, звісно, неудобно. Такий хвіст. Гарний голуб. Так, поїхали далі. Ось така голубка шоколадна. Ця голубка куплена. Непогана голубка, кстати, дає непогану молодь по собі, з хорошим льотом, боєм. Гарна голубочка теж. Так, поїхали далі. Так, ось такий молодий самчик шоколадно-мраморний. Теж мій виводний, ще не набрав окрасу, тільки набирає. Гарний теж голубок, показав хороший льот, бой. Зараз покажу його крило. Ось. З часом на білому фоні буде більше шоколадного пера і чорного пера. Но більшість буде шоколадного, чорного буде трохи менше. Теж непоганий голуб. Зараз попробую хвіст показати, якщо вийде. Хвіст ще світлий, бачите, ще тільки набирає перо на себе. Гарний голубок. Так, поїхали далі. Так, ось такий шоколадний голуб. Теж мій виводний. Гарний голуб, показав хороший льот, бой. І голубенят дає по собі хороших. Ось такий голубок.
Так, погнали далі. Так, ось такий голубок шоколадно-мраморний. Теж мій виводний. Дає гарну молодь теж, як і в окрасі, так і в льоту з ігрою. Ось такий красень. Зараз покажу його крило. Ось такий голубок розмальований. Зараз попробую показати його хвіст. Ну, самому неудобно показувати, як виходить, звісно. Я ж непогано розмалювався вже. Непоганий вже голуб, кстати. Ну, він ще затемниться, звісно, ще красивіший зробиться. Ну, вже гарний голубок. Так. Що, поїхали далі. Ще в мене є ще один голубок, зараз я вам його покажу. Так, ось такий ще голубок. Шоколадно-мраморний. Ну, він вже має на собі трошки ще й горіхового пера, шоколадного і горіхового пера. Теж мій виводний голубок, теж дає непогану молодь. Я ж не знаю, чи передається, ну. Ось якщо видно. Зараз чекайте, посмикається. Ось якщо видно, є шоколадне перо на ньому і горіхове пробивається. Ось так лучше, мабуть, буде видно. Тоже гарний голуб. Таке крило в нього. Гарний голубок, дає гарну молодь. Ну що, ось такі шоколадно-мраморні у мене.
Гарні голуби з хорошим льотом, боєм. Та й масть радує окрасом своєю насиченістю. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і будьте в курсі нових відео. Все, до зустрічі.